Друзі, перш ніж ви почнете дивитися інтерв'ю, я хочу попередити про один такий дуже серйозний факап, а саме те, що я весь випуск зняла вертикально, так як ми звикли це робити для Інстаграму. А на Ютуб потрібно знімати горизонтально, так як я це роблю зараз. Тому дуже вибачаюся наперед і на майбутнє буде мені серйозним уроком. Привіт, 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 добрий день. Хочемо потренуватися у вас. Тут
Що ти прийшла знімати? Йди тренуйся.
Який це вже прийом їжі сьогодні за рахунком? Важко, важко порахувати.
Проходив один раунд. О, клас, зніми мені відео.
Наші, які б вони рахіти не були, але це наші рахіти. То що нормальна тема.
Кросфіт і алкоголь. Я твій час. Привіт! Мене звати Наталя Тяжола і я вітаю вас на своєму авторському каналі Tyazhola Talks. Завжди мріяла зняти це відео, і тут мені випадає така можливість, тому що я приїхала у Львів на тиждень з відрядженням. І ось за цей тиждень я хочу зробити такий спорт-тур кросфіт-залами чи кросфіт-зонами е, міста Львів. Тому що, на мою думку, Львів зараз є центром розвитку кросфіту в нашій країні. Відкривається багато нових крутих залів, розвиваються ці зали, тренери максимально круті, виступають на змаганнях, готують своїх клієнтів до змагань, формують оце класне кросфіт ком'юніті. Хочу подивитися на це зсередини, а не тільки з їхніх сторінок в Інстаграмі. Тому давайте зробимо це разом зі мною, і я вже відправляюся в свій перший клуб. Так як я приїхала на своєму власному авто, то трішки хвилювалася, чи буде місце, де запаркуватися, бо це все ж таки Львів. Але, на щастя, все окей, тут велика гарна парковка. Прийшли в Реват. Тут у нас рецепція, там вже займається група. Добрий день, хочемо потренуватися у вас. У мене розряджається телефон, тому це буде максимально швидкий огляд роздягальні. Я вийшла на другий поверх. Багато дзеркал, знаєте, це важливо. Вже всі тренуються, давайте ми також почнемо. Я пішла присідати, а ви позаглядайте.
Це вже третя група, і мені здається, що вона ще чисельніша, ніж дві попередніх. Це круто, я вас вітаю. Так, я закінчила своє тренування, в залі реально спекотно. Це такий, це такий справжній кросфіт-бокс з височезною стелею, дуже багато місця в довгі стійки, де можна працювати і з вагами, і на перекладинах. Це дозволяє розмістити багато людей. Групи прям чисельні, це щоразу більше десяти людей. І мені дуже подобається це в кросфіті, що публіка максимально різношерстна, різноманітна. І, і зовсім дорослі люди, і юні чоловіки, жінки. Це дуже круто. Інвентарю в залі досить багато. З цим взагалі немає проблем, так само, як і, я вважаю, достатньо концептів при грамотному програмуванні можна цілком забезпечити групу. Це група вся тренується, роблять пуш-преси, відтискаються вниз головою. Люди з різною підготовкою, з різними можливостями, але всі стараються. Ну, круто, круто. Перше тренування безкоштовне, тому я нічого не платила, але в подальшому разове тренування коштує триста п'ятдесят гривень. Звичайно, якщо відвідувати групу, мати абонемент, то це буде трішки дешевше. Отут я зараз буду розтягуватися, а бачите, отам за шторкою займається група. Я показувала вам раніше. Тут тренуються люди персонально, і особисто в мене зараз тут буде заминочка. Я ще раз кажу, місця дуже-дуже багато. Дякую, Реват, за класний прийом, класно потренувалася. До зустрічі! Ну що ж, я продовжую свій спорт-тур кросфіт-залами міста Львів. І сьогодні самі бачите, де я. Це Бронкс. Це Бронкс на Вербовій. Це перший із трьох хабів цієї мережі. Що можу сказати, саме в цьому залі я вже бувала і не раз, а вперше я тут побувала, коли відвідала свої такі справжні кросфіт-змагання і вперше побачила, як змагаються люди зі всієї України, атлети зі всієї України. І, звичайно, тоді я вперше відчула, що мій рівень є дуже і дуже слабенькі. Зараз я обов'язково вам покажу, як все влаштовано всередині. Я думаю, багато хто вже знає, бував, чув, були на змаганнях чи підтримували е, своїх друзів. Але що хочу сказати про співвласників Бронксу. На мою думку, вони роблять зараз найкрутіший продукт по кросфіт-змаганнях. Це показали попередні і попередні змагання, і всі в очікуванні тих, які відбудуться в другій половині липня, чого тільки вартували онлайн-відбори. Ці люди несуть якусь велику ідею, живуть цим, і це насправді відчувається з того результату, який у них виходить. Тож не будемо довго говорити, давайте піднімаємось і будемо тренуватися. Так, ну що ж, будемо заходити. Ось така у нас краса на рецепції. Будемо підніматись на другий поверх. Це важливий атрибут. І беремо наш ключик і погнали. Зараз у нас обідня пора, тому людей небагато. Я думаю, що вже дуже скоро почнуть сходитись вечірні групи. Класний, великий, просторий, стильний зал, який дуже-дуже мені подобається. Круто, що ми зустрілись. Привіт, привіт, привіт. Я до вас тренуватися. Так, нам сюди. Заходимо в роздягальню. Так, велика простора роздягальня. Ось душові. Ну що ж, поїхали. Ось дев'ять метрів, мій рекорд сьогодні отут зроблений в цьому залі Бронкс. І мені здається, що дуже крутим показником є те, що ти приходиш в зал, а власники, співвласники також тренуються. І це ще раз підтверджує, що люди цим живуть, а не просто заробляють гроші. Я сьогодні навіть одягнута під кольори Бронкс, це червоне і чорне. І зараз іду робити свою вправу прес.
Так, я завершила, ледве завершила своє тренування. І поки я робила завдання, в зал прийшли дуже класні люди на групу. І я вам зараз покажу фрагмент їхнього тренування, бо мені здається, що такої вайбової групи, як ця, немає ніде. Серйозно. Так, отже, група називається Girls Power. Веде її ось ця прекрасна дівчина. Дівчат дуже багато. Це початок тренування. Після розминки вони всі присідають. Поки я буду розтягуватися, вони вже почнуть робити якесь завдання, і я вам обов'язково покажу, які дівчата класні. Ну, якби я вже не померла після свого тренування, я би ще з радістю повипікала з дівчатами булочки. Тут вже починається кросфіт тренування. Тренер показує вправу. Так, ну що, всім гарно потусити, тому що я вже йду. А зараз я приїхала в інший кінець міста Львів для того, щоб потренуватись в реально хардкорному залі, як каже сам пан тренер. І по вивісці позаду мене ви, напевно, що вже здогадалися, що я приїхала в Олімп, який знаходиться на Південному, так що come on. Цей зал відрізняється від попередніх, це не є суто кросфіт-зал. На першому поверсі тут тренажерка, а власне на другому відбуваються оці всі чудеса, які нам цікаві. Але що б говорити, давайте подивимось. Власне, ось він. Напрямки, які присутні в цьому залі, але ми обираємо сьогодні кросфіт. Велика роздягальня, вона спільна для всіх дівчат, які приходять і на кросфіт, і в тренажерку, а там душові. А ось такий в мене лучок на тренування. Так, дуже все у нас по кольору підходить. Давайте погнали, бо я поки буду говорити, нічого не зроблю. Пішли, пішли, пішли. Зал старенький, вже багато років функціонує, але тут трену... <laughs> Але тут тренуються чемпіони. Привіт. Привіт. Так. Це несподівано.
Дуже несподівано, Наталя, ми майже не домовлялись.
Привіт. Е, пан тренер ведуть тренування, все нормально, робоча обстановочка.
Таля, хватить знімати, херню страдати. Що сюди прийшла знімати? Йди тренуйся.
Все, я йду, все.
Зал пустий, зал пустий, бляха-муха.
Вибачте. Ну, ну, нормально, пустий так зал.
Весело, дуже весело. В залі реально багато людей, люди працюють на стійках, на концептах, позаду мене. І щоб ви собі розуміли, це дев'яносто відсотків всі клієнти Івана, які одночасно тренуються, і він встигає кожному приділити увагу. Це що, якийсь топовий тренер? Який це вже прийом їжі сьогодні за рахунком? Важко, важко порахувати.
П'ятий або шостий.
П'ятий прийом їжі. А якщо не секрет, в середньому скільки калорій за день з'їдає така машина, як Іван Зірчак?
чотириста, чотири триста.
чотириста, чотири триста. До речі, теж під три тисячі калорій з'їдає на день.
Я знаю, мені Аліна розказувала.
Під три тисячі калорій, і я тобі скажу...
А тепер скажи, як люди можуть їсти так мало?
Е... Я не знаю, а, а я тобі скажу, е, під три тисячі калорій, і я би могла ще.
Як тобі сказати, коли приходить до мене такий день Ікс, шикарно.
П М С чи, П М С чи що?
Ну, у вас це П М С, а у мене це просто очі в тумані. То там залітає і на сім, і на вісім. Знаєш, що таке харчове збочення? Це коли ти береш шоколадку Орео, ламаєш її на два, береш згущенку, поливаєш одну і другу половину, печиво до, до кави, викладаєш, накриваєш і все в один плед за дві хвилини.
Е, фірмовий рецепт від Івана Зірчака, але не відтворювати в реальному житті, друзі. А я вже завершила своє тренування в Олімпі на Південному. Що можу сказати? І дійсно атмосфера просто хардкорна. Хочеться кидати штангу, хочеться її піднімати, тільки щоб моглося, <laughs> ще як то кажуть. Багато людей, всі працюють віддано. Бажаю Зірчакам, Івану та Аліні ще більше таких відданих клієнтів і мотивації в роботі, ну і, звичайно, перемог. Так що це, тому що це не, не тільки тренера, це ще й круті виступаючі атлети категорії еліт на хвилиночку. Я після тренування, і мені пора би вже і повечеряти, і йти додому відпочивати, але ні, бо я ще дуже хочу показати вам одне круте місце. Я не була там жодного разу, але я впевнена, що воно круте, бо там працюють і тренуються класні, круті люди. Йдемо дивитись. Зал знаходиться в торговому центрі, і для того, щоб туди потрапити, я спускаюся вниз. І мене вже зустрічають, як завжди, дуже-дуже несподівано.
Отже, це у нас тренажерний зал, але Таня нас веде кудись далі. Дем, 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 дем. І приходимо
Наші скарби.
в королівство Hype Community. Всім привіт!
Олюня наша.
Оля, привіт! Знаю, знаю всіх зі сторіс як рідних.
Все, це вже починає, о боже, я переживаю.
Піднімаємося ми на вершину в Карпатах. Клас, дякуємо. Сніг, дощ, вітер, всі стихії в одній. І чуємо Hype ком'юніті, ви круті! До чого я це веду? У вас круте ком'юніті, у вас є свій власний мерч, е, який дуже стильний, всі хочуть його мати. Я надіюсь, в мене скоро також буде така футболочка. Як ви думаєте, в чому ваш секрет? Дивіться, ми прийшли на кросфіт-зону, це навіть не кросфіт-зал, це невеличка кросфіт-зона. В чому секрет, що ви кругом себе зібрали таку величезну кількість людей? Хто знає? Назар знає відповідь?
Що? Я ну, за себе можу щось сказати. <laughs> Е, дивись, не знаю, я що, що я замітив, що взагалі е, до людей, і, тобто яка я людина, до мене такі тягнуться клієнти. І в принципі я такий трохи уматовий, типа.
Ти класний. Ти класний.
І, і, і клієнти такі самі уматові, до речі, типу, реально видають деколи дуже жорстко, воно так притягує один до одного, бо в Тані Таня адекватніша, і в неї теж всі такі чуть адекватніші. І в принципі якось так е, ми з'єднавшись, типу, от з- утворилося така реально круте ком'юніті, яке доповнює один одного. Ну такі всі дуже легкі на підйому, це якось дуже круто. І та й все, бо я вже замахався говорити з тобою.
Ти, ти що можеш сказати, Таня?
Е, а я можу сказати то, що ті люди, що до нас ходять, вони до нас ходять довго, і я думаю, що це через те, що е, люди відчувають, що ми їх цінимо, ми, ну, типу, даємо їм віддачу, вони дають так само нам віддачу, і я думаю, що це так. Лю- люди тягнуться до людей. Ну, щось таке плюс-мінус, як Назар і сказав.
Дивіться, що я ще помітила, от я зараз дивлюся в залі на ваших клієнтів, я знаю їх всіх. Я знаю кожного сильні і слабкі сторони, хто скільки робить ривок і хто скільки підтягується. Чому? Тому що вони дуже активні в соцмережах. Е, наприклад, мій тренер рідко додає собі мої сторіс, особливо якщо там є якісь погрішності в техніці, він ніколи цього не добавить. Ви якось заохочуєте своїх клієнтів знімати відео, а, або, можливо, ви кажете, давай я зніму тобі відео, ти собі добавиш інста, чи це просто у вас так заведено, і вони беруть приклад з вас? Ну, яким чином е, ваші клієнти такі активні в соцмережах?
Я. Я. <laughs> Е, так от, якщо ви замітили, у нас плюс-мінус тільки одні клієнти, у нас там четверо клієнтів, які там постійно знімають сторіс, вони постійно публікують, ну так, але я так образно.
Ну, більше.
І вони просто, так, окей, до десяти. І вони просто виставляють, от ті, що знімають, ті знімають завжди і так постійно. Е, ми вза-, ну, та Назар теж, я сумніваюсь, ну, ми взагалі не заохочемо. Тобто, хочете знімайте, не хочете не знімайте. Але що я скажу, дуже часто буває, не дуже часто, завжди. О, ні, я не буду робити цю вправу, ні, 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 які кільця, які, які кільця.
Включається, включається камера.
Ні.
Проходив один раунд. О, клас, зніми мені відео. <laughs> Тупо після першого раунду. От мене таке завжди.
Ти заставляєш своїх клієнтів е- знімати відео, а потім відмічати тебе як тренера?
Що зніматися? Ні, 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 ні. Е, ніколи не заставляю. Та й, блін, насправді мало хто зараз постить. Ну, блін, моє, та ні, якось так.
Багато.
Ні, ну якось ще, напевно, про півроку тому якось дуже часто це було. Зараз якось всі відійшли. Навіть я якось, мені просто впадло знімати, типу. Пощу завжди, от як ти кажеш, що цей е, Гуменюк не завжди тебе постить, коли там щось протачиш трохи. Е, я деколи теж, деколи дивлюся, такий думаєш, блядь, який ужас, типу, знаєш.
Ну це коли вже треш, це коли вже прям зовсім треш.
Да, типа, але я все одно стараюся закидувати, типа, хоч мені деколи і стидно, типа, я, <laughs> але я, ну, типа, розумію, що, в принципі, <laughs> але розумію, що, типу, ну, на даному етапі, ну, блін, це все, що він може, типа, якось не хочеться образити цю людину, типа, я, ну, що, виходить, одного пощу, другого не пощу, тому е, всіх постим, всі, всі наші, які б вони рахіти не були, але це наші рахіти.
Ну так. Рахіти – це козир. Ну я хотіла запитати за рахітів, але думаю, ну може самі скажете. Добре, і ще одне таке питання. Змагання. Як я помітила, ваше ком'юніті, хайп ком'юніті, завжди найчисельнішою групою представлено на змаганнях. Ну реально, ваші клієнти часто їздять е, по змаганнях. Неважливо, в якій категорії вони збираються і їдуть. Ви якось, допустимо, зал оголошує про те, що будуть змагання. І ви кажете, так, ми їдемо всі на змагання, хочемо, не хочемо, чи навпаки, ваші клієнти кажуть, так, може би ми готувалися до цих змагань. Як це у вас відбувається? Тому що я
Заслуга Назара, бо здебільшого це ті клієнти, які ходять до Назара. Але я скажу так, якщо спочатку ми такі, блін, та давайте це змагання, це класно, це весело, спробуйте, спробуйте, то зараз прям ні, ми такі, та ви тільки змагання прийшли, куди їхати? Вони такі, ні, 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 я вже хочу, вже наступні змагання реєструюсь. У нас є такий Віталік на всі змагання, просто всі змагання, що є, ми такі, Віталік, успокойся, він такий, ні, і він, але що, людина добилася того, що хотіла. Він перше, ну так, так собі виступав, зараз, та, та, призове місце, друге місце в Тернополі, боже, в Тернополі, боже, перепрошую, в Стрию зайняв.
недавно, недавно зайняв призове місце.
Ну, ми пишаємося ним. Молодець.
Да, він перше місце в, на відборі в Бронксі зараз став, типу, да, і ну, він прям великий. Ну, в нього ціль була, типу, за оцей рік зайняти хоч десь призове місце. Він, в принципі, вже вроді би два призових, і от зараз в Бронксі. Ну, типу, молодець, дуже круто, типу, прям, прям я його трошки сварив за те, що забагато змагань, але в нього була ціль, і молодець досягає.
Заслуга клієнтів, але я думаю, що в першу чергу це і заслуга тренерів, те, що ви самі тренуєтесь, самі показуєте класні результати і тим самим мотивуєте своїх людей. І, як ви кажете, збираєте кругом себе таку круту компанію. Ну, блін, бо ви класні. Давайте я ще так, ви Назар походив, подумав і ще вирішив додати.
Е, да, хочу сказати на рахунок нашого ком'юніті, бо так трошки завтикав з цим. Е, ну, то, напевно, саме основне, ми відпочиваємо разом. Ми прямо на вихідних е, можемо зібратися, просто піти погуляти десь в парку, чи там організовуємо якісь поїздки досить часто. Буває таке, що от коли CrossFit Games, ми просто збиралися в когось в хаті, і ми бандою собі там піца, пиво, камбуча, хто що.
Кросфіт і алкоголь.
Нормальна тема. Типу, ну, хайп, до речі, зато, типу, він. Ну, от є в нас така штука. Ми зош...
Є прогалини.
зо... зошники, але не настільки. Ми, бо ми, да, ми можемо, у нас є такий баланс.
Гнучкі, гнучкі той.
Я, типу, я, в принципі, вважаю так, коли людина прийшла до нас, вона така, вона, типу, вона, ну, все, спорт, все чітко, туди-сюди. Але коли ми відпочиваємо, типу, ну, вона або з нами вип'є, або сама десь там не вип'є. І коли ліпше хай п'є з нами, і буде її весело, ніж вона буде.
Як розум, як розумні, як розумні батьки.
Та, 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 як батько.
Та нехай зі мною за столом ніде ж в під'їзді.
Та, та, та.
Ну, зараз, да, набухається з іншими типами, і все, і він вже від спорту віддалився. А так він, типу, це такий золотий баланс.
І, і, і в спорті, і не, не дуже змінив спосіб життя.
Та, та, та. Ми за гнучкий спорт.
Я твій час футболочку показувати. А, я не намагалася робити якийсь рейтинг і якось когось оцінювати, але якби в мене була чарівна паличка, і я би могла створити в один момент ідеальний кросфіт-зал, це би було технічне оснащення, як у Реват, це було би стильно, як в Бронксі, це було би так трушно, правдиво, хардкорно, як у Зірчаків на Південному в Олімпі, і це було би таке круте ком'юніті, таке справжнє потужне ком'юніті, як у Ярошів. А взагалі всі ці люди, вони дійсно дуже люблять свою справу, дуже за неї вболівають, щодня борються за те, щоб інші люди також розуміли важливість фізичної культури і саме такої фізичної культури. Тому я їм дуже дякую за їхню роботу. А почекайте, почекайте, ви ще обов'язково маєте поставити лайк цьому випуску, маєте підписатися на мій канал, маєте залишити коментар. А в коментарях, будь ласка, напишіть, який зал вам сподобався найбільше і взагалі ваші враження від цього випуску. Можливо, ви хочете якесь окреме інтерв'ю або окремий випуск на якусь конкретну тему з конкретною людиною, яку ви побачили в цьому випуску. Я буду вдячна за кожен фідбек, я реально заморочилася, хочу, щоб вам сподобалось. Ну, мені, мені подобається, незважаючи на всі факапи, як для першого випуску. А далі все, до нових зустрічей, па-па!